Добрий день, малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – мовні та немовні звуки. Подивіться, до нас в гості завітав інопланетянин Енелолик. Звісно, що він не розуміє нашої мови, адже у нього вдома спілкується зовсім по-іншому. Давайте допоможемо нашому новому другу та розповімо йому про те, які ж бувають звуки. Наприклад, це можуть бути звуки природи. Послухайте наступні звуки та спробуйте їх відгадати. Звуки, які можуть видавати тварини та птахи. Інші звуки, які нас оточують.
Все це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Та кожна мова унікальна та красива. Наша мова називається українською, і у ній є тридцять вісім звуків. А на письмі звуки позначаються буквами, і їх в нашій мові тридцять три. Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, писати та читати. Наш інопланетний друг зрозумів, які існують звуки, та чим звук відрізняється від букви. І чекає, коли дізнається ще щось цікаве про українську мову. А зараз пора прощатись.